Олег Жданов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Олеже, ми вас вітаємо і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю вас і смерть тим клятим ворогам, кажемо ми вже традиційно. Дякую нашим котикам, які ту смерть клятим ворогам несуть. І у нас тут, пане Олеже, ми почитали або ж подивилися коментар пана Резнікова, який сказав про те, що треба Крим відділити від Росію відділити від Криму. Ось так він сказав, та? І у нас тут виникло одне важливе питання.
Да, воно полягає в тому, де ж треба ділити. Чи ця лінія має проходити по Уральським горам, чи, можливо, десь ближче. Але все ж таки питання я задам своє таким чином. Ну, зрозуміло, що і наші західні партнери говорять, що все, що було обіцяно, вже передано або майже передано. І як ви вважаєте, от всі чогось наголошують на тому, що партнери забезпечили зброєю і військовою технікою 9 бригад. А чи цього достатньо, чи цифра 9, вона в даному випадку умовна?
Я думаю, що цифра, ну, умовна, абсолютно умовна. А ось цифра, яка була озвучена, якщо я не помиляюсь, по-моєму, Столтенбергом, що 98% техніки озброєння передано, от вона реальна. Єдине, що ми з вами не знаємо повного переліка і повного обсягу цих 98%. Дивіться, навіть ті боєприпаси, про які сьогодні нам дуже багато говорять, це мільйон снарядів від країн Європейського Союзу, це додатковий мільйон, який повинен бути переданий до кінця поточного року в Україну. Так що я думаю, що там все передається за планом, і єдине, що, ну, не все можна розповідати сьогодні в прямому ефірі.
Пане Олеже, окрім того, сьогодні ще одна красива цифра прозвучала – 100 тисяч, і це зараз не про повість Карпенка-Карого, а про кількість тих, хто поліг під Бахмутом за останні 5 місяців, що стосується клятих окупаційних військ. Принаймні Джон Кірбі про це повідомив, каже, десь приблизно 20 тисяч загиблими, 10 з яких щонайменше вагнера. А наскільки ви з цими цифрами погоджуєтесь, не погоджуєтесь, більше, менше?
Я думаю, що ця цифра дуже сильно занижена. Чому? Тому що, дивіться, західні аналітики, вони мають таку властивість, вони постійно рахують тільки підтверджені втрати. От якщо є підтвердження або там фото, відеофіксація, або є надходження інформації з різних джерел, тоді вони її приймають за істину. От, до речі, Якщо ми візьмемо втрати в техніці російських військ окупаційних на нашого Генштабу і, допустимо, західних там аналітичних центрів чи розвідок, вони будуть теж різнитися. Чому? Тому що ми збираємо бойове донесення кожного там декілька разів на добу, і там наші командири подають дані того, що відбулося реально в окопах на позиціях за визначений період часу. А вони збирають інформацію з відкритих джерел, іноді використовують там напівзакриту інформацію, якщо у них є якісь свої інформатори. От. І якщо вона підтверджується, тоді цю втрату рахують. Якщо вона не підтверджується другим джерелом, то цю втрату вони не рахують.
Олег, як ви вважаєте, от зараз так багато слів про контрнаступ, і ми всі, звичайно, чекаємо звільнення української землі, але от в Росії вони теж почали запроваджувати таке словосполучення, що можливий мінімальний або частковий успіх десь на якійсь частині фронту. От загалом, все, що зараз в засобах масової інформації говориться з цього приводу, воно базується на емоціях, чи все ж таки росіяни будуть чекати сюрпризи під час дії Збройних сил України?
Я думаю, що вони будуть чекати сюрпризи. Причому навіть не стільки чекати, скільки вони їх будуть отримувати. Сьогодні в вищому воєнному керівництві Російської Федерації ну, певний дисбаланс. Надо віддати належне Путіну, це вже 17-те призначення там в вищих воєнних ешелонах. І це вносить дисбаланс і деструктив в роботу самої системи військового управління. Тому там на сьогоднішній день, я так розумію, більшість або частина генералів і посадових осіб займаються суто інтригами і питанням знімуть, не знімуть. А якщо знімуть, то куди призначать? А якщо призначать, то потім знімуть чи ні. Ось така чехарда сьогодні твориться, і тому вони більше, так, вони керують військами, так, вони будують оборону, вони розуміють, дехто з них розуміє ситуацію реальною, но в основному, я думаю, що вони навіть не очікують того, що може відбутися на полі бою. І, до речі, якщо повертатися до слів міністра оборони пана Резнікова стосовно відрізання Криму, це ж він просто іншими словами сформулював то, про що ми вже з вами говоримо майже місяць, і я маю на увазі, це вихід на Азовське узбережжя. Неважливо де, головне завдання – вийти на Азовське узбережжя. Якщо ми виходимо на Азов, то фактично рахуйте, що 50% успіху у нас вже в кармані.
Ви сказали про те, що 17-те призначення. Я згадала останній візит того, хто грає роль Путіна. Ну, тому що невідомо, чи то Путін, чи то не Путін.
Херсон.
Він тоді приїжджав сам. А чого не Шойгу, ні Герасимова, ні Пригожина, нікого біля нього тоді не було?
До речі, це ознака того, що Герасимов і Шойгу знов не в фаворі у Путіна. І бачите, той, хто грав роль Путіна, він зустрічався з іншими генералами. І це порушення субординації. Якщо в тебе є начальник Генерального штабу і міністр оборони, вони військові, особливо міністр, у нас цивільний, у нас розділене повноваження Міністерства оборони, як в будь-якій цивілізованій країні, і Генерального штабу. А у них ні, у них вертикаль радянська військова. Але якщо він зустрічається з більш нижчого рангу чиновниками, це говорить про те, що у нього або антипатія до цих посадових осіб, або дуже велика недовіра. І він хоче почути щось інше з інших джерел. От. І це, до речі, ще одне свідчення того, що там деструктив.
Мені здається, як тільки Збройні сили України вийдуть на узбережжя Азовського моря, вперше всі почують такий крик з бункера, і все зведеться до тези: «Невже я не Петр Первий?» Або щось на кшталт цього. У мене питання таке. Зараз обличчям російського вторгнення став товариш Пригожин, керівник приватної військової компанії. Як ви вважаєте, з чим пов'язані його ці постійні скиглення, що ЧВК закінчується, або якщо так буде відбуватися, то ця приватна армія зникне і взагалі чи не доречніше відправитися замість Бахмута на Москву?
Дивіться, тут я так розумію, що він намагається вирішити двоєдине завдання. Перше, це зберегти хоча б частину своєї приватної компанії. Чому? Тому що, ну, на мій погляд, то Шойгу, ну, Герасимов там рулить бойовими діями, як начальник Генерального штабу. Він робить все, щоб Вагнер поніс найбільші втрати і мав найменший вплив на ситуацію на полі бою. Вони їх використовують дійсно як гарматне м'ясо, відправляючи їх на самі гарячі точки лінії фронту. Пригожин намагається щось зберегти, щось утримати. А з іншого боку, він такими політичними гаслами, це фактично гасла, які не мають навіть під собою, там, ну, я би сказав, такого твердого підґрунтя. Він намагається набрати хоч якусь політичну вагу.
Ну, дивіться, от на прикладі, да, його заяви, що там не дають достатньої кількості боєприпасів. Пригожин взагалі не управляє військами, даже з найманцями своїми в бойових діях. Ними керують представники вертикаль Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. І вони визначають, давати вогневу підтримку артилерії чи не давати, видавати набої за нормою або видавати набої, як завжди. Скільки унесеш, стільки твоє. От. Так що, ну, а Пригожин намагається, а інші навколо Путіна формуються такі фракції різноманітні, які борються за місце навколо вождя. І за рахунок цього протистояння навколо Путіна всі ці чутки, всі ці заяви від таких людей, як Пригожин, вони доносяться до Путіна. І Путін іноді користується тим, щоб уколоти якусь протилежну сторону в своєму оточенні. От дивіться, те ж саме буквально ще декілька місяців тому робив Кадиров. Кадиров не сходив з екранів, і це була піар особистість, яка там, ну, фактично, даже дехто висловлював, що він, ну, ледь би не впливає на політику в Російській Федерації. Де сьогодні Кадиров? Нема. Його хто змінив? Пригожин. Я думаю, що з Пригожином буде те ж саме, що з Кадировим.
Пане Олеже, дивлюся на допис від 30 квітня, і там було написано, що глава ЧВК «Вагнер» Пригожин заявил, что ЧВК «Вагнера» заняли 58 тысяч квадратных метров территории Бахмута, под контролем ВСУ остается, ну, там, 3 квадратных километра. Дивлюся на допис, який був вчора, і тепер вже глава ЧВК «Вагнер»: «Российские силы продвинулись в Бахмуте примерно на 120 метров, 45 тисяч метрів квадратних захвачені нашими подразделениями, якось трошечки менше стало. Це вже можна говорити про отрицательне контрнаступлення, чи це ще не воно?
Ну, справа в тому, що хто навчався хоча б середньої школи, розуміє, що 58 тисяч квадратних метрів – це пів квадратного кілометра. Пів. А якщо ми утримуємо майже 3, ну, то ми в 6 разів більше утримуємо території, ніж само ЧВК Вагнера. Хоча, може, це справжні цифри, може, ЧВК і утримує пів квадратного кілометра в самому Бахмуті. Що стосується від'ємного наступу в зворотньому напрямку, то да, я думаю, що тут є доля істини, особливо спираючись на вчорашні заяви генерала Сирського.
Де він сказав, що у нас на деяких позиціях відбулися контратаки, і противник не тільки відкатився на вихідні рубежі, а й покинув свої позиції і відійшов, ну, на жаль, не вказано на яку відстань. Можливо, нам Пригожин і повідомляє реальну картину, що вони відступили від своїх позицій після вчорашніх контратак на наших військ.
У мене питання таке. А от ви сказали про те, що як би там не було, але цим військом злочинців, ну тобто ЧВК «Вагнер», взагалі-то все одно керують російські генерали, тобто російський генеральний штаб. А чому у них таке тоді оце от розподілення? Ну, зазвичай в нормальних державах, якщо вже йде війна, то війною займаються сили оборони. Ну і в першу чергу Збройні сили. Чому вони виносять за дужки окремо частну чи приватну військову компанію?
Ну, справа в тому, що у них дуже сильний роздріб, і кожен вважає себе командиром чи полководцем. Отак от я би сказав. Ну, в лапках, звичайно ж. І тому кожен намагається за рахунок впливу на ситуацію отримати якусь політичну вагу. Всі хочуть вислужитися перед вождем. І це породжує. До речі, там вже є сутички з, допустимо, вагнерівців з метеоровцями. Є ще приватна компанія «Метеор». Згадаємо приватну компанію «Метеорит», Патріот, яка начебто належить Міністерству оборони Російської Федерації. А згадайте, що в Бахмуті там є ще ополчення, там так званих ЛНР, так званих ДНР. Хоча їх давно вже Шойгу вже скільки разів казав, що вони включені до складу Збройних сил Російської Федерації. Це все починається з поля бою, тому що мотивація російських солдат кадрової армії, вона не настільки висока, скільки у найманців і у цих ополченців. І хтось проявляє більше приті, хтось менше. А їх командири намагаються на цьому ще й зіграти, розпіаритися особисто і набрати хоч якоїсь політичної ваги перед вождем.
Ну, хай пробують, що їм можна сказати? Хай пробують, якщо вождь не встигне помінятися до того самого часу. Пане Олеже, ми дякуємо вам.
Так, ну я хотів додати стосовно вашого жарту по китайсько-українського кордону, то я думаю, що перші перемовини вже відбулися у телефонній промові президента Зеленського і пана Сі Цзіньпіня.
Да, дякую.
Тут ми намагалися просто зрозуміти, як нам рубати хвіст по саму голову чи голову по самий хвіст.
Так, <laughs> приблизно так.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку цієї години.
Мені, знаєш, на завершення хочеться сказати, що зараз з'явилася інформація, що росіяни хочуть захопити Бахмут до 9 травня. І, зрозуміло, як на мене, в війні ніякі дати минулого, вони не мають значення. І коли буде наша перемога, наш парад перемоги, визначить історія. Але хочеться побажати цим товаришам, щоб до 9 травня наступного року місцеві геббельси передавали щось на кшталт такого, що в ході ожесточенных боев украинская армия остановлена на рубежах Белгородской області або вже Народної Республіки. Там вже подивимось.
БНР, КНР, та там і же з ними. Ну, я тобі скажу ще більше, що в очікуванні 9 травня, поки вони там чергові собі нові терміни малюють, кажуть, що ціла акція «Бессмертного полка» пройшла в столиці Демократичної Республіки Конго. Ну, а де ще проводити той безсмертний полк, якщо не за пределами Великої Руської держави? Тому що там дуже небезпечно, тому що там головне не провоцировать противника, тому що там головне не скупчуватися всім, знаєте, разом для того, щоб, ну, мало ли що може прилетіти на їх голови. Буває по-різному.
В Конго точно не видадуть військову таємницю за рахунок цих. Раніше це було діди на палках, а зараз я навіть не знаю, як це. Ну, тобто російські солдати на палках. Так от в Конгах скільки цих російських солдат треба причепити на палках, цю інформацію не видадуть. Тому в Конго можна проводити.
Друзі, дякуємо вам, що ці 2 години провели в нашій компанії. Традиційно наостанок говоримо вам: слава Україні і смерть тим клятим ворогам.
Героям слава!
Побачимося і па-па.